Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І зараз хочу зробити такий невеличкий розклад на кілька варіантів. Просто подивимося, що вас чекає, що за рогом причаїлося, що вас чекає, що на порозі, як то кажуть. Ну, давайте візьмемо 6 варіантів, так? Ви можете загадувати, я намагатимуся зробити тайм-коди, я про це забуваю, перепрошую. Дістану зараз нам камінці. Зараз дракошик мій сидить в мене тут на скарбах. Зараз навіть покажу вам. Отак не видно, так. Отак вона в мене на скарбах тут сидить. Такі цукерниці, в мене тут не цукерки, а камінці. Мої скарби. Так, ну і ще один хотіла невеличкий. Ось такий місячний камінчик. То в мене яшма, я її дуже люблю, але вона така величезна, іноді треба буде собі маленьку придбати для таких розкладів по варіантах. От, і зараз я подивлюсь, який буде варіант, яким. Так, місячний третій буде точно. Цей другий кварц. Перший, перший, п'ятий, четвертий і шостий. Ось так, мої любі. Так, амулетик я посуну. Ось так я їх вишикую тут для вас. Обирайте, будь ласка. Я сподіваюся, що світла достатньо. Мені так не хочеться вмикати лампу, щоб вона не відсвічувала, не блікувала на картах. Чомусь зараз, знаєте, хочеться таке, трошки такий камерний простір, от такий якийсь затишний, такий хюге, як кажуть в Скандинавії. Трішечки так, щоб було затишно, тихо, спокійно, у нас за вікном іде дощ. І зараз, сподіваюсь, ви вже обрали свій камінчик, або просто без камінчика обрали варіант, якщо вам прийшло якесь число, значить, це ваш варіант. Що вас очікує? Сьогодні по одній карті на кожен варіант. У мене нарешті з'явився такий міні-варіант класичної колоди. І я можу вас радувати такими розкладами, які будуть поміщатися в мене на столі.
Так, ну, по-перше, якісь нові починання, це для всіх зараз, або зверніть увагу на діток, хто там чекав на вагітність, то вона відбудеться. Ну, це найближчим часом, прямо найближчим, так, знаєте, впродовж місяця зазвичай, коли я кажу найближчим часом, це береться прямо такий мінімальний срок, ну не прямо зараз там, а впродовж там місяця це. Це в таких просторах Всесвіту дрібничка місяць, так. Тож перший варіант. Дивимося, що вас очікує. Ну, знаєте, тут побачення може бути, тут може бути приїзд когось у гості, або ви кудись поїдете. Тобто, якщо планували якусь подорож чи поїздку, вона відбудеться, або якщо хтось мав до вас приїхати, він приїде. Якась приємна дуже пропозиція може бути від когось, чи то по роботі, чи особиста. Може бути якийсь залицяльник, активізується, кому це актуально. Ну, розклад же загальний, розумієте, в когось таке значення відіграється, в когось таке. Тому я тут розказую різні варіанти. Ну так, це, знаєте, це може бути такий наполегливий такий мужчина, наполегливий залицяльник, який прямо буде дзвонити, який буде приїжджати, можливо, навіть несподівано. Це можуть бути несподівані новини, але приємні. Угу, несподівані, несподівані, дивіться. Колесо фортуни – це завжди неочікувано. Добре, зрозуміли перший варіант, я за вас дуже рада, тут прямо класно. Другий варіант. Що вам треба знати про те, от, що вам карти зараз скажуть, про те, що вас очікує найближчим часом, що вам треба знати. Ну, знаєте, тут найближчим часом робота. Робота, робота. Я би сказала, що тут оця рутина поки що найближчим часом у вас не зміниться. У вас вже якби накатана така є колія якогось професіоналізму, того, що ви робите, того, що ви вмієте робити, і ви або підвищите свій рівень, або будете от в тому ж колективі, на тій же роботі, розумієте? Тобто кардинальних змін тут нема. Ну, будете трошки втомлюватись, буде трошки важко. Буде трошки важко. Буде важко від роботи чи від колективу? Ну, швидше від колективу буде важко, знаєте. От зосереджуйтесь на собі. Порада вам, ну так. Почала казати, інформація пішла, а потім вже карта підтвердила. Зосереджуйтесь на собі, на своїх потребах, створюйте собі комфортний простір настільки, наскільки ви можете. Не звертайте увагу на інших. Якби тут найближчим часом вам карти радять налагодити контакт з собою, завести роман з собою. І тоді вас не будуть турбувати там якісь негаразди в комунікації з оточуючими.
Так, другий варіант, третій варіант. От чомусь третій варіант мені йшов дуже важливим. Не знаю, можливо, більшість його обрала, або от якось мені прямо третій варіант дуже так. Так, тут звістка, тут якесь повідомлення у вас буде, якесь повідомлення в месенджері, чи в реальності, чи лист, чи хтось подзвонить, чи хтось щось розкаже, якась така інформація, яку ви давно чекали. Знову ж таки, хто там очікував вагітність, вона може відбутися цього місяця. Тут дуже гарна карта для цього, така якраз про зачаття. А хто запитував щось про діток, то позитивно, так. Угу. Але знаєте, от буде якась інформація, якесь повідомлення, яке або затримається трошки, буде трошки пізніше, ніж ви очікували, доведеться почекати. Або якась пауза, от вимагатиме, можливо, зберігання ця інформація, можливо, треба буде притримати чийсь секрет. Угу. Треба буде трошки притримати чийсь секрет. Ну і про зачаття. Там, ну, мені говорять, що комусь про зачаття прямо дуже, дуже так піде і дуже так це вчасно буде. Ну, добре, давайте. Коли вже, знаєте, йде інформація про зачаття, не дуже люблю там дуже сильно дивитися, тому що це таке таїнство, яке не треба порушувати. І частіше за все, от, ну, в дуже таких рідкісних випадках треба дивитися, чи буде те зачаття, чи не буде. Залиште то на справу вищих сил. Четвертий варіант. Що вас очікує? Слухайте, ну тут щось у вас, якісь або конфлікти, або якісь руйнування. Зараз ми подивимося, що тут якась така серйозна карта вийшла, але не завжди це до поганого. Це можуть бути, знаєте, це можуть зруйнуватися якісь стосунки токсичні, наприклад. Як зараз модно казати, ну, всі розуміють, так? Кажеш, токсичні стосунки, вже не треба пояснювати. Тобто якісь відносини, які от просто вже отруювали вам життя, і от вони можуть зруйнуватися. Тут, до речі, може бути трикутник. Якщо ви там якийсь довгий час страждали і маялися в трикутнику любовному, то от він може зруйнуватися. І в будь-якому випадку, якби на якій би стороні ви не лишилися після того, як цей трикутник розімкнеться, це все одно буде на вашу користь. Тобто, ну, ви зрозуміли. Ну, таке відчуття, якщо це про трикутник, то чоловік все ж таки зруйнує цей трикутник. Або обере. Угу. Чоловік обере, він зробить вибір. Розумієте? Тому тут, ну, в когось може і про фізичні руйнування, знаєте, на здоров'я зверніть увагу, в когось на здоров'я може відігратися, а в когось от прям дуже сильно йде тема трикутника, там, де чоловік прямо от прийме якесь рішення, він прямо обере.
Ну, знаєте, тут мені не кажуть, обере вас чи обере якби іншу сторону, але мені одразу пішла інформація, що це в будь-якому випадку буде на вашу користь, тому що ви вже не будете в цій ситуації напруження, у цій ситуації невідомості, в цій ситуації, коли не знамо, що твориться. Розумієте, це в будь-якому разі збереже ваші нервові клітини. Я вас з цим дуже вітаю. Тому, знаєте, не завжди вежа, це прямо так, як кажуть, негативний аркан. Я не люблю взагалі <laughs> розділяти негативний і позитивний. Так от, п'ятий варіант. Що вас очікує? Давайте дивитися. Ну, тут якась криза, знаєте, тут проходження якоїсь прямо кризи, якийсь конфлікт, якась боротьба, і прямо от такий пік, піковий такий момент, знаєте, конкуренція. Причому нечесна конкуренція. Знаєте, тут можуть бути і внутрішні конфлікти, в когось програтися, в когось стосунки з іншими людьми, але тут хитрість якась буде, чи в вашу сторону, в ваш бік, чи, можливо, з вашого боку. Буде якась хитрість, нечесний такий якийсь хитрий хід, якась така дія буде нечесна. Тому будьте уважні. Є заздрісники, і є конкуренти, але конкуренти, знаєте, такі, ну як, достойні, недостойні, рівні, да? Що треба буде поборотися. Ну і ви поборете. <laughs> Тут прямо вийшла карта світ. Ви поборете, тому, знаєте, напружений період попереду, але знайте, що він скоро закінчиться. Так, відкладаю ті карти, які вже дістала. І останній варіант, шостий, останній на сьогодні маю на увазі. Шостий варіант, що вас очікує? І у нас тут ось так, щоб не відсвічувало. І у нас тут теж якась новина, причому тут швидка. Якщо в третьому варіанті тут, можливо, затримуються якісь новини, то тут от прямо скоро-скоро такі швидкі, якісь, можливо, несподівані новини. Повідомлення може бути від жінки, від коханої жінки, якщо от ви чоловік, загадуєте свою кохану, або жінка загадуєте свою кохану, то тут може бути повідомлення от від коханої жінки, саме від коханої, знаєте, така дама серця, я би сказала. Може бути зачаття також у когось, хто загадав цей варіант, і про дітей. Тут може бути, хто запитував про діток щось, то тут позитивна відповідь, і тут, ну, порадують дітки в цей період, можливо, вирішиться якась ситуація, якщо ви там щось з дитинкою вирішували, там, не знаю, в який дитсадочок іти чи щось таке. Якесь питання, якщо ви загадували, думали про це, або якщо це зараз у вас так, знаєте, На меті дня. Забула, як це сказати, вислів цей звучить. Ну, тобто, якщо це зараз таким важливим якимось моментом, є така якась ситуація вирішення якоїсь ситуації, пов'язаної з дитиною, то тут вона вирішиться дуже добре. Сонце – це прояснення, це вирішення ситуації, розв'язання ситуації на вашу користь. І вищі сили тут допомагають, покровительство дітей. Про повідомлення. Угу, так, хтось принесе повідомлення, можливо, якийсь покровитель навіть. Ну, так, дуже швидко, прямо, знаєте, дуже скоро повідомлення, і воно вас порадує чи ні. Воно вас порадує, знаєте, можливо, це повідомлення від старого друга, можливо, від колишнього, я не знаю, там, але, ну, от порадує вас, прямо ромашки в душі зацвітуть, от така якась історія. Ось так, мої любі, сподіваюсь, вам було цікаво, чекаю ваших коментарів, будь ласка. Мені дуже завжди цікаво дізнатися вашу реакцію, дізнатися, як програлася якась карта в вашому житті, яке значення саме у вас зрезонувало, викликало якісь емоції. Дуже-дуже цікаво, завжди рада вас почути, ваші відгуки в коментарях. І дуже дякую вам за вподобайки. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.